Такою була картина у дві тисячі десятому році, коли дощі та талий сніг наповнили річки області, через що ті вийшли з берегів. Чимало сільгоспугідь та дворогосподарств були підтоплені, а людей доводилось рятувати з їхніх будинків.
Це наш рятувальний загін спеціального призначення. У нас тут є відділення іршавське. Наші люди, от дивіться, тут видно, як евакуюють людей в Кам'янському, ну та ромське населення. У них там живуть в, одній, в одному будинку по п'ятнадцять сімей. Тут вивозимо дітей. Якщо річка Боржава розіллється, то Іршавський район страдає, особливо сільце Заріччя і Кам'янське.
Тоді велика вода завдала району збитків на сім мільйонів гривень.
Іршавському району було виділено три мільйони шістдесят сім гривень. Зроблено деякі роботи, але це менше, ніж п'ятдесят відсотків, десь сорок відсотків було всього виділено коштів. Тому роботи не всі зроблено.
Часткове фінансування та замороження робіт призвело до того, що будівництво захисних споруд не завершили. Зокрема, не все зроблено у Лисичеві, де вода підмиває берег. Не розширили русло Боржави і у межах Дубрівки, проте були і успішні проекти, як от зведення захисного насипу в Іршаві на річці Синявка, від якої страждали жителі неподалік. На цьому і зупинилися, позаяк грошей на захист від води не передбачено.
Можливий підйом води, по синоптик там попереджає, до півтора метра. Ну, це для нашого району не дуже велика загроза, ну, але можливо виход води в заплаву, тобто підтоплення сільгоспугідь.
Наразі програма будівництва берегоукріплень та захисту від паводків залишається замороженою, а от чи буде такою небезпека підтоплень, покаже час.